Доброго вечора. Ось ми вже прийшли в підвал. Ось наша біленька кішечка. Ось вона, ми вже їй дали поїсти, попити дали.
Да, ось вона вже вийшла, вона вже поїла, вона не хоче бути закритою, але мусить ще бути. Ми їй вже сьогодні останній раз дали антибіотик, ще ніфуроксазид даємо, бо трошки в неї ще понос. Завтра вже ми їй не даємо, нічого не даємо. Антибіотик ми вже сьогодні закінчили. Вона ще повинна трошки посидіти, щоб зажив хорошо живіт. Но вона не хоче, но мусить висидіти. Ось її хата, тут в неї всі удобства, і ігрушка вон є, і туалет вона ходить гарно в коробочки, і постіль постеляна, і водичка, і сухий корм, і гурме. Ось вона, хай трошки погуляє, походить. Потім будемо привчати її потихеньку на вулиці, щоб вона ходила. Може, вона привикне. Йдемо далі, ми вже під деревом погодували, будемо йти далі.